Я, я до них претензій взагалі не мав, розумієш, я взагалі не такого не... Я... Юра, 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 давайте котрийсь день, збіртеся всі, я приїду, вияснимо всі разом, бо знаєш, я тепер одного послухав, йому один то каже, другий то каже, так всі разом будемо, всі в очі повидять, хто що думати буде, заєбісь. Ні, бата, ні, бата, ви повісте, ви повісте в очі, яка різниця? Ви повісте, всі, мабуть, там боти, всі прийдуть, я прийду теж, то й то рішимо, як до що до чого, що не так, що так, то і все, то не проблема рішити. То все це рішає, розумієш, я не хочу сам собі рішення приймати. Буде цілий колектив, ми приймемо хто що, як, до чого, та і все. Все розумієш. Ні, ну так, Юра, позирай, вон це їмать до людей, значить, то це робить збори, і воно все виясняє, чого він до них їм, він повість чого. То є аргумент, то є, то так само діди, значить, і він правий, то є не правий, значить, йому то повість, чого ти їмаш до людей просто так, розумієш, то не тяжко то все вияснити. То коли є люди, то всі то вияснимо, а так по телефоні, розумієш, позирай, один то, другий то. А так усі разом ж, бо всі виділи, що всі там єднакі, там нас не є білий, чорний, зелений, всі єднакі в тому, у роботі. Юра, зробіть збор, бо ви коли будете, позирай, коли будете всі, я беру, та мені не тяжко приїхати, чого я можу не приїхати? Я можу прийти просто поздоровати, яка різниця, ну то мені, то мені, ти мене не напрягаєш тим, я радо ся пообщав з кожним. Повісте, коли я приїду, то і все. Добре. Ну коли повісте, мені пофіг, коли повісте, то день прийду. Просто мені так хоч за пару годин вперед, бо я не пішов так де возити. Юра, Юра, при, Юра, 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 прийдемо, вияснимо коло всіх, та і все наше будемо тільки сидіти по телефонах наговоряти. Прийдемо та й будемо виясняти, чи чогось до того їм, а чого до того їм. Що не так, там не треба ся вадити, то не, ми не пси, щоб ся вадили. Я взагалі ніч не кажу. Кі, кі мене це попросять, я вам повім, що я прийду, то такое то однозначно. Кі, поки це попросять, я не буду видумувати щось. Але я повіс... Юра, пов... Юра, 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 повісте коли, туди їдемо всі, да йому теж буде, знаєш, на нього гнати, кіть його там, до його ся касає теж, він теж мусить там бути, всі мусять бути, розумієш? Кожен має, і те, хтось має якісь претензії, мають людині в очі казати, розумієш? А ми вже, останні люди, маємо то прийняти рішення до уваги, розумієш?
Щоб се просто не вадити, нахуй, що нам що треба се пересрати, а дека за нич. Не є за чого, там кожен прийшов, щоб гроші заробити, а не прийшов, щоб щось виясняти, якісь лічні отношення. Ні, там є робота, то є бізнес, то є робота, там ніхто ніч до того не має. Кожен прийшов робити, ніхто не прийшов. Що лічно, то є лічно, що касається роботи, то, то касається роботи. Не путати роботу і лічні всякі отношення, то і все. Я се не сумнівав, Юра. Я прийду, кінцьому просто так до людей дойобує, мост там лише мене місце, що буде далі. То, то є таке, розумієш, то треба, я мушу чути всіх, і всі маєте, ну, ми всі маємо чути, хто що, як, розумієш? Це то є... Я, Юра, і давай, Юра, бо по телефоні говоримо більше, чим треба, не то, що треба. Ви кажете, кажете, коли, і я їду, і все. Давай. Алло? Ну, Юра. Е, Минута, я зараз прийду. А ти на чому? Окей. Добре. А того ще не є от тої хуйні, що кабель забрати. Добре, добре, добре. Давай.